Україна відзначає День бухгалтера. Київводоканал вже привітав своїх співробітників, утім їм виявилося цього замало. Наші бухгалтери вирішили сказати вам кілька теплих слів з нагоди свята. І першими ви почуєте привітання від співробітників розрахункового департаменту, де, власне, зараз ми перебуваємо, адже тут їх працює найбільше, аж 23 людини. Зокрема, зараз ми заходимо до центру обслуговування споживачів, адже тут люди працюють в непростих умовах. І зараз ми поспілкуємося з Іриною Костюк. Пані Ірино, добрий день. Скажіть кілька слів з нагоди свята нашим споживачам, вашим колегам.
Доброго дня. Ви бачите, в яких умовах ми працюємо, але ми намагаємося максимум уділити уваги і коректно зробити перерахунки всім нашим споживачам. От, паралельно у нас ще є стажори, які люди приходять на стажування. Ми їх підготовлюємо як майбутніх фахівців. От, і з нагоди хочу всіх привітати бухгалтерів з Днем бухгалтера, побажати їм міцного здоров'я, терпіння
Ну і жіночого щастя, мабуть.
і жіночого щастя. Так, з Днем бухгалтера.
Ну, а ми йдемо далі. Вас без привітань головного бухгалтера розрахункового департаменту. Знайомтеся, це Неля Яківна Лупар та її чудовий, красивий колектив.
Доброго дня, шановні бухгалтери всієї України та нашого Київводоканалу. Розрахунковий департамент щиро вітає вас із Днем бухгалтера. Бажає вам всього самого найкращого в вашому житті, щоб завжди дебіт сходився з кредитом, щоб завжди у вас була гарна зарплата, щоб вам завжди хотілося ходити на роботу. Дякую!
Дякую.
І наш маленький колектив теж долучається до мого привітання.
Допомагайте трошки. А зараз я пропоную послухати привітання від головного бухгалтера департаменту екологічного нагляду Любові Проценко. Ось вона вже разом з дівчатами готова щось вам приємне сказати.
Шановні, дорогі друзі, колеги, бухгалтери, щиро і сердечно вітаємо вас з нашим професійним святом. Бажаємо вам здоров'я, щастя, тепла і, враховуючи нашу специфіку роботи, чистої води і ніякої біди.
Порцію привітань для вас вже підготував колектив департаменту експлуатації каналізаційного господарства. Я передаю слово головному бухгалтеру Наталії Лось. Пані Наталія.
Напередодні професійного свята бухгалтерів я хочу привітати в першу чергу свій рідний колектив. Також привітати колектив бухгалтерів Київводоканалу та бухгалтерів всієї України з професійним святом. Наш колектив, в складі якого 13 чоловік, займається обліком доходів та витрат по збору і очищенню стічних вод. Від щирого серця хочемо побажати всім-всім бухгалтерам, в першу чергу, мирного неба, здоров'я, терпіння, що немаловажно в нашій роботі. І, звичайно, нашому колективу, як ніякому колективу у водоканалі, пощастило тим, що серед нас є двоє чоловіків-бухгалтерів, які справжні бухгалтери, справжні професіонали свого діла. І ми хочемо зараз надати їм слово.
Вітаємо всіх бухгалтерів нашого підприємства, а також бухгалтерів всієї України з цим чудовим нашим професійним святом. Вітаємо!
А зараз я пропоную поспілкуватися з головним бухгалтером департаменту експлуатації водопровідного господарства Семенець Оленою Михайлівною. О, я бачу, що тут, мабуть, нарада. Пані Олено, я сподіваюся, що ми не дуже вам завадили. Будь ласка, кілька слів для наших глядачів, ваших колег-українців, які теж займаються бухгалтерією.
По моєму переконанню, професія бухгалтера на сьогодні дуже поширена і важлива. Колектив бухгалтерії водопровідного департаменту в складі Київводоканалу виконує, я вважаю, одну з головних і важливих функцій. Ми якраз ті люди, які обраховують витрати на обслуговування водопровідних мереж всього міста. По водопровідним мережам тече вода, яку потім продає розрахунковий департамент, водоканал отримує кошти і споживають споживачі кияни наші. Професійний день наш. Я б хотіла привітати в першу чергу свій колектив з професійним святом. Бажаю вам задоволення від своєї роботи, успіхів в своїй роботі мати, ну і відповідно винагороду достойну. Хотіла, щоб нас цінило керівництво, я вам бажаю. А відносно всіх бухгалтерів водоканалу, які я теж люблю і поважаю колективи всі, теж бажаю святом, бажаю їм всього найкращого в роботі і особистому житті. А давайте всі разом, дівчата, привітаємо колектив бухгалтерів України з нашим святом. Вітаємо! Вітаємо! Так.
Без цих жінок жодна машина Київводоканалу не заведеться. Пропоную послухати привітання головного бухгалтера технічного департаменту Інни Вакуленко та її креативної команди.
Шановні колеги-бухгалтери, щиро вітаємо вас зі святом. Враховуючи те, що ми обліковуємо витрати на транспортні засоби, ми вам бажаємо кожному по автомобілю, а також
Здоров'я, спокою,
Кохання,
впевненості у власних силах
і добробуту.
Вітаємо!